Доброго дня! Сьогодні я хотіла би ознайомити вас з основними принципами та методами променевої терапії, а також е, представити вибрані схеми променевої терапії, які використовують якісних і незлоякісних пухлин. Тому ця частина якби об'єднує три дисципліни. Це медична, дві дисципліни: променева діагностика та променева терапія. Медична радіологія – наука е, про застосування іонізуючого випромінювання для діагностики та лікування захворювань. Променева діагностика складається з наступних дисциплін. Це рентгенологічний метод дослідження, радіонуклідний метод, ультразвуковий метод, магнітно-резонансний, термографія і інтервенційна радіологія. В свою чергу рентген, рентгенологічний метод поділяється на рентгенографію, рентгеноскопію, флюорографію і комп'ютерну томографію, тоді як радіонуклідний на радіометрію, радіографію, гамма-топографію, РІА і ОФЕКТ. Нейтрони – це частинки, які входять до складу ядра. Є вони електрично нейтральними. Ядра атомів складаються з нейтронів і протонів, в яких нейтрон є стабільний. У вільному стані нейтрон буде нестабільним і радіоактивним. Внаслідок відсутності заряду нейтрон має велику проникаючу здатність, оскільки під час руху в речовині нейтрон не витрачає енергію на іонізацію, випромінювання і нагрівання. Нейтрони утворюються у великій кількості ядерних реакторів. На теперішній момент нараховується понад тисячу шістсот різноманітних ізотопів. Історія розвитку радіології складається з декількох етапів. Вперше радіонуклідні ізотопи у якості мітки деяких хімічних сполук були використані вченим Нільсом Бором в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Його учень Хевіш вивчав можливість розділення радіоактивного та стабільного ізотопів свинцю. Він дійшов до висновку, що хімічні властивості обох ізотопів ідентичні, і це спричинило неможливість їх розділення. Також Хевіш вивчав розподіл та міграцію елементів в організмі тварин при дослідженні отруєнням свинцем.
Які ж перші діагностичні е, тести застосовувалися? Розробка діагностичних тестів почалася у сорокових роках ХХ століття, коли були опубліковані роботи Гамільтона, який встановив закономірність розподілу радіоактивного йоду при різних патологічних станах щитоподібної залози. І водночас було створено діагностичні тести із застосуванням радіоактивного заліза для визначення стану еритроцитів при різних захворюваннях крові, радіоактивного фосфору з метою вивчення злоякісного росту пухлин, радіоактивного натрію з метою вивчення загального та місцевого кровотоків при серцево-судинних захворюваннях. Однак більш широке використання радіонуклідів у медичних закладах було обмежено технічними причинами. Лише після тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, коли стало можливе виробництво радіонуклідів у великій кількості і були виготовлені прості в обслуговуванні діагностичні прилади, методи радіонуклідної діагностики отримали можливість розвиватись у повній мірі. Велику допомогу у справі встановлення клінічної радіоізотопної діагностики надала перша міжнародна конференція з мирного використання атомної енергії у тисяча дев'ятсот п'ятому році, яка відбулася в Женеві. На цій конференції вперше був представлений метод радіоізотопного сканування, який з того часу знайшов дуже широкий. По мірі розширення асортименту органотропних радіофармацевтичних препаратів Р Ф П та безперервного вдосконалення радіодіагностичної клініки з тисяча дев'ятсот сімдесятого року почався швидкий, швидкий розвиток двох нових методик Р Н Д – сцинтиграфія на гамма-камерах і е, радіоімунологічні тести інвітро. Е, Радіоімунологічні дослідження інвітро, які після тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року стали головними і складають близько вісімдесяти загальної кількості проведених радіоізотопних досліджень у сучасній клініці. Оснащення гамма-камер міні-комп'ютерами дало змогу проводити не тільки якісну, але і кількісну обробку. Так, радіонуклідне дослідження злоякісних пухлин. Радіоімунологічний аналіз в онкології. Переваги його: висока чутливість, що дозволяє визначити малі кількості речовини Висока специфічність, зумовлена принципом імунологічних реакцій, висока точність і відтворюваність методу, широкий діапазон концентрацій, що визначаються, простота використання аналізу і велика припускна здатність, можливість автоматизації більшості етапів радіоімунологічного аналізу, відсутність променевого навантаження на організм пацієнта, мінімальне променеве навантаження на персонал, можливість тривалого зберігання біологічного матеріалу і висока клінічна інформативність. Проведення радіоімунологічних досліджень можливо при виконанні трьох обов'язкових умов. Кількість молекул міченого антигену повинна перевищувати кількість антиген-зв'язуючих ділянок антитіла. Антитіло повинно однаково вступати в реакцію як з міченим, так і незміченим антигеном. І концентрація антитіл і кількість міченого антигена постійна для заданої тест-системи. Характеристики радіоімунологічного аналізу, що визначають його інформативність. Отже, чутливість, здатність виявлення найменших концентрацій речовин в досліджуваних пробах, специфічність, здатність визначення тільки однієї строго заданої субстанції, точність, параметр, що характеризує відтворюваність результатів при проведенні багаторазових визначень однієї і тієї ж субстанції, і надійність, здатність визначати істинну кількість речовини в пробі. Ідеальний пухлинний маркер повинен задовольняти е, наступні критерії. Продукуватися тільки злоякісними клітинами, бути органоспецифічним, з'являтися у високих концентраціях в біологічних і рідин, рідинах організму. Його концентрація повинна корелювати з розміром пухлини і стадією захворювання, з прогнозом щодо лікування і з ефектом лікування. І цей маркер повинен дозволяти проводити діагностику всієї пухлинної тканини. Класифікація пухлинних маркерів. З хімічної точки зору виділяють глікопротеїни і поліпептиди, вуглеводні детермінанти глікопротеїдів, гліколіпіди, білки, поліаміни, імуноглобуліни і інші маркери.
Класифікація онкомаркерів по біологічній функції. Існують онкофетальні антигени. Це є раково-ембріональний антиген, альфа-фетопротеїн, хоріонічний гонадотропин людини, специфічний бета один протеїн вагітності, сквамозний клітинний антиген, рецептори прогестеронові, естрогенні, інші це ферритин, бета два мікроглобулін, імуноглобулін, тканинний поліпептидний антиген, тканинний поліпептидний специфічний антиген, також ферменти фукозилтрансфераза, кисла простатична фосфатаза, лактат-дегідрогеназа, нейроспецифічна енолаза, тимідікіназа, тимідил, тимідилацин тетатаза і простатичний специфічний антиген. А також ще сюди відносяться гормони. Це адренокортикотропний гормон, антидіуретичний гормон, плацентарний лактоген, кальцитонін, паратгормон і тиролактин. Дякую вам за увагу.